Президент Європейської ради Антоніо Кошта та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн побачили суттєвий прогрес у женевських перемовинах щодо припинення війни в Україні. Про це вони заявили після завершення неформального саміту в Луанді, де двадцять четвертого листопада відбулася зустріч лідерів країн Європейського Союзу. У той же час європейські чиновники вважають, шлях до миру може бути довгим, бо розгляд певних питань вимагатиме одностайності від членів Є С.
What matters now
Зараз важливо, щоб ми рухалися вперед як партнери, об'єднані нашою спільною метою – зупинити цю війну, зупинити вбивства людей, зупинити цю агресивну війну проти України та забезпечити встановлення тривалого миру для українського народу.
united by our shared goal, stop this war, stop killing people, and stop this war of aggression.
Ukraine's territory and sovereignty must be respected.
Територію та суверенітет України мають поважати. Тільки Україна як суверенна країна може приймати рішення щодо своїх збройних сил.
Only Ukraine, as a sovereign country, can make decisions regarding its armed forces.
Вибір їхньої долі у їхніх власних руках. Я також хочу наголосити на центральній ролі Європи в майбутньому країни.
The choice of their destiny is in their own hands.
Ми продовжимо співпрацю з нашими партнерами з коаліції охочих. І нарешті сьогодні я знову підняла питання тяжкого становища викрадених та зниклих безвісти українських дітей.
I also want to emphasize Europe's centrality in the country's future.
Кожен з них має повернутися додому.
We will engage further tomorrow.